Всіх вітаю! Давайте проговоримо актуальні події, актуальну інформацію, актуальні новини, які відбулись за минулу добу сьогодні. Давайте проговоримо, як знову в інформаційному просторі вспливло ростовське ніхто. Поговоримо про те, що вбивця Андрія Парубія зізнався в скоєному злочині, що ще додатково повідомив. Також згадаємо про потенційні санкції від Сполучених Штатів для Російської Федерації, що Російська Федерація б'є по території мирним містам України. А також згадаємо ще, що заявив очільник ООН, генсек, генеральний секретар ООН на Шанхайській організації співробітництва у Китаї. Давайте все це обговоримо, з вами проаналізуємо, поміркуємо, що з цього вийде, що ні. А поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. Давайте витісняти весь проросійський контент, який несе маячню. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож починаємо. Вспливло, от просто найкраще слово для того, що відбулось, спливло, це російське ніхто під прізвищем Янукович, який почав розповідати якусь маячню просто. Розумієте, от, що вчергове, що робить Росія? Просто підіймає з-під нафталінової ковдри, витягує отакий непотріб, розповідає там, що цей починає нести маячню всіляку про ЄС, про НАТО, про все. Ну, на кого це розраховано, не знаю, мабуть, на якихось бабусь, які ще й досі вірять, що Росія ні в чому не винна, але таких залишилось, не знаю, не дуже і не дуже багато. І слава Богу, що так сталося. І в мене питання до Януковича. Пане Януковича, ви не хочете повернутися в Україну? Вам я хочу нагадати, що як колишньому президенту, на жаль, сумна сторінка нашої історії, колишньому президенту гарантується пожиттєве право охорони, державної охорони. І от вас візьме під варту і буде охороняти управління державної охорони. Така є структура. Все буде нормально, буде вас охороняти, все буде чудово. Я думаю, що разом з ними вас має охороняти ще державна пенітенціарна система, та, яка відповідає за в'язниці. От там ваше місце, і багато кримінальних справ по вам відкриті. До речі, деякі з них не доведені ще. Суд не прийняв рішення, не ухвалив. Передаю вітання Генпрокуратурі, яка має довести це до логічного завершення, але, на жаль, цього поки що ще не відбулося. Ви розумієте, оця от постійна гра Росія, от взагалі просто усвідомлення, що вона нам пропонує. Тобто у нас тут ми постійно говоримо про те, що ми рухаємось в Євросоюз. Більш того, вже конкретні йдуть перемовини. Так, там блокують, хтось не заперечує, хтось не хоче. Росія, в першу чергу, звичайно, цього не хоче. От, і всіляко цьому сприяє, щоб цього не сталося, але тим не менш, ми фактично є європейська родина. В той же час нам Росія пропонує оцей нафталін. Тобто, давайте повернемось у совок. Бо Янукович – це такий відреформований, от відреформований до Януковича якось не дуже в'яжеться. Давайте так. Підмарафечений, отак от буде правильніше, підмарафечений совок. Ось це пропонує нам Росія. Дістає щось зі шухляди, в якій просто там завалялось весь непотріб політичний, і знову нам його пропонує. А пропонує нам що? Пропонує нам якогось персонажа, який зробив максимально все для того, щоб Росія сюди вторглась, зробила максимальну підготовку, і політичну, і культурно зачищала, і все робила. Нагадаю вам, що міністр оборони ще уряду Януковича, ну точніше Азарова, хоча це одне й те саме, ще один нафталін, який також знаходиться там непотріб у шухляді російській. Я думаю, що також знову вспливе на такому рівні, що всі почують. Але тим не менш. В цьому уряді міністр оборони був з російським паспортом, тобто громадянином Росії. І, звісно, працював на те, щоб українську армію розвалити остаточно вщент, щоб Росія безперешкодно зайшла і зайняла території, окупувала ці території і мучила людей, що робить вже 12-й рік. Так само голова СБУ, Служби безпеки України, за часів Януковича також мав російський паспорт. Тобто, ви розумієте, агентура, яка агентурна мережа була розгорнута просто на найвищих щаблях на керування нашої держави. І оці всі персонажі, злодії, розумієте, підготували, зробили все, щоб Росія вторглась. Щоб Росія зайшла в Україну. Розумієте? Захоплювала, грабувала, гвалтувала, руйнувала і, ключове, вбивала українців. Більш того, і зараз же там пройшли роки, Росія продовжує вбивати українців, які не дозволили і не дозволяли, і максимально чинили супротив, щоб Російська Федерація зайшла в Україну і окупувала її. Робили все для того, щоб Україна могла оборонятись і захищатися. Але тим не менш, Росія продовжує вбивати таких людей, як Андрій Парубій, патріот цієї країни, який робив все для того, щоб Росії було непереливки і вигнати її з території України як таку. Але Росія продовжує вбивати. Розумієте?
А потім знову, після навіть оцього всього, після років оцього всього, що відбувалося, і зараз же знову вбили Андрія Парубія, і після цього вони виводять оцей політичний нафталін, оцих політичних злодіїв і зрадників, і показують, що дивіться. І той ще щось потякає, про як він хотів Європу. Насправді, як готувався. Ну це ж очевидно вже все. Все готувалося під Росію. І розповідає, як він хотів Європу і не хотів в НАТО. Хто тебе взагалі про щось питає? Єдине, що ми можемо питати з української сторони, це прокуратура та інші правоохоронні органи під час допитів. І от там ти будеш відповідати. Інше нам не цікаво. І знову до Генпрокуратури, де вирішальні от вироки за ті кримінальні справи, які заведені по Януковичу. Що ви там робите? Ні, не треба. Це не один із найбільших зрадників держави, який заслуговує на абсолютно там покарання по всіх статтях, які йому оголошені підозри. У мене питання знову ж, чим ви там займаєтесь? Чому цього немає досі? Про вбивцю Андрія Парубія. Він зізнався в вбивстві, зізнався в тому, що контактував з російською стороною, отримав інструкції від них, що робити, як робити. Почалося це все з того, що в нього в 23-му році не загинув син, він зник безвісти. Він почав його шукати, намагатися знайти якусь інформацію і тіло. Як згодом стало пізніше відомо, що він загинув. Шукати його тіло в російських пабліках. Так він вийшов на представників ФСБ, от, спецслужб, які далі продовжили з ним роботу і фактично затягнули до себе, обробили людину, яка була на емоціях, зрозуміло. І в одній з розмов він згадав, з розмов з представниками спецслужб Російської Федерації, згадав про те, що живе у Львові, звісно, вони про це знали, але те, що бачить постійно Андрія Парубія і бачить, там, ну, неодноразово бачив, звісно, там, я ж думаю, повідомив, що він без охорони і все інше. Тому було йому завдання якраз спочатку слідкувати, потім зараз вам навіть скажу, не скажу, неважливо. Купив зброю, купив шлем, ну, тобто повністю підготувався на підставні документи, там, купив автомобіль, все було підготовлено для того, щоб знищити Колишнього голову Верховної Ради, народного депутата, одного з очільників політичної партії, людина, яка максимально робила все для того, щоб Російська Федерація вигнати з території України. І тут був цей план був розроблений ФСБ, був впроваджений і реалізований, на жаль, через громадянина України 73-го року народження, жителя міста Львова. На жаль, вчергове просто констатую то, що працюють, служби працюють з українцями, працюють тим паче на такому, знаєте, дуже тендітному полі, як родини, близькі загиблих, зниклих безвісти, ті, хто в полоні. Вони працюють постійно і вдаються до всіляких отаких от страшних, брудних і жахливих речей. На жаль, на жаль, питання в мене тут, звісно, і до правоохоронної системи, і до Служби безпеки України, яка має також за цим слідкувати, розробляти і, в принципі, розуміти, що такі потенційні загрози в нашій країні є. І, на жаль, така категорія людей, от, яка максимально вразлива до таких от речей, яка відгукується, яка з надією, з вірою готова зробити все заради своїх близьких і рідних, але, на жаль, ними користуються, маніпулюють. І не тільки спецслужби, на жаль, таке відбувається і з шахраями. Знаю особисто навіть історію, коли офіційно було надіслані родині повідомлення, що боєць, солдат, військовослужбовець Збройних сил України зник безвісти. В усних бесідах, в розмові також військовослужбовці, з якими побратими, з якими служив цей хлопець, сказали, що він загинув, вони це бачили, але оскільки тіло дістати не можуть, він вважається зниклим ще безвісти. Передали цю інформацію також рідним, але вийшли шахраї. Рідні, звісно, написали, що зник безвісти, допоможіть. Вийшли шахраї і почали вимагати і шантажувати родину, що давайте гроші. Представились росіянам, що давайте гроші, ми вам його повернемо. Хоча побратими чітко запевняли і зазначили, що він, на жаль, загинув. Ви бачили, як він загинув. Вдалося шахраям виманити певну суму грошей, і тільки вже там втручання інших близьких, причому радикально там забрано телефони зв'язку, там телефони, інші засоби зв'язку, вберегли від подальшого таких шахрайських дій. На жаль, таке також відбувається, за цим треба слідкувати і також саме до правоохоронних та спеціальних служб, до правоохоронних органів, в тому числі, щоб такого не ставалося.
Тим не менш, Російська Федерація, як бачите, в принципі, всюди і несе зло і руйнування абсолютно все, бо через них стаються такі ганебні ситуації. І хотілося б, щоб наші західні партнери розуміли це повністю, усвідомлювали і діяли відповідно. І от Скотт Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, заявив, що наразі адміністрація Трампа розгляне можливість введення санкцій проти Російської Федерації. От. Розумієте, я вам прямо зараз зачитаю пряму мову, що Скотт Бессент, нарешті, міністр фінансів, це зрозумів і заявив. Путін, починаючи з історичної зустрічі в Анкориджі, після телефонної розмови, коли європейські лідери та президент Зеленський перебували в Білому домі, зробив протилежне від того, що сам заявляв. Ба більше, він у мерзенний, ганебний спосіб посилив бомбардування. Тож я думаю, що усі варіанти залишаються на столі. Ми дуже уважно розглянемо їх цього тижня. Ну, поки вони досі рішаються, знаєте, там, збираються з думками і силами, щоб там щось, роблять якісь заяви, які начебто мають злякати і привести до думки Російську Федерацію, що треба вже щось там сісти за стіл перемовин, чи щось вирішувати. Поки вони отак пальчиком журяють на ту Росію, розумієте? Росія в цей час в Китаї розмовляє з самим Китаєм, Сі Цзіньпінем, керівником Китайської Народної Республіки, з іншими країнами вісі зла, там Іран, Північна Корея і там іншими, знаєте, сателітами. Вони вже підготували план і думають, як реалізувати покроково цей план, згідно якого той пальчик, на яким жирить зараз Сполучені Штати, взагалі той пальчик відрізати в Сполучені Штати, він не тільки пальчик. От поки вони сидять, там щось розмірковують, якийсь вже крок, який там запізнився, навіть не на місяць чи скільки, а на роки вже запізнився, розумієте? Інші країни, які протиставляють собі західній цивілізації, вже розробляють, як знищити цю західну цивілізацію, приструнити і підчинити собі, підпорядкувати, розумієте? Вони ще сидять і думають не просто вести санкції, а потенційну можливість вести санкції. От що, розумієте? От рівень який. Оце вони так хочуть тиснути на Росію. Ну, звісно, вони не дуже хочуть на неї тиснути, але змушені. Ну, змушені. Розумієте, Європа і в першу чергу Україна на них тиснуть, щоб вони були змушені, рятуючи в даному випадку Сполучені Штати. Що Росія за підтримки і Китаю в першу чергу Просто ставить такі умови, що Сполучені Штати, ну, невідомо, чим для них завершиться. А Росія буде продовжувати. Продовжувати те, що робить. От буквально те ж саме. Пан Бессент говорить, що в мерзенний, ганебний спосіб посилив бомбардування. Так я пану Бессенту от зараз просто говорю, що сьогодні відбувалося. Росія знову атакувала Одещину, атакувала припортову інфраструктуру, тобто критичну інфраструктуру. Руйнування. На щастя, там немає постраждалих. Тим не менш, удари по Сумщині, розумієте, по самому місту. Є поранені. Запорізька область, авіабомба, загинула людина. Київщина, Біла Церква. Сьогодні вночі людина загинула, одна людина загинула, є постраждалі ще, багато руйнувань. Навіть зараз, от поки я записую це відео, навіть зараз йде повітряна тривога, над містом літають шахеди, але не звичайні шахеди. Крім там ударних, найголовніше, там найбільше, є розвідувальні, які з камерою зараз знімають вдень на вулиці ясна погода, сонце. Вони зараз знімають всі об'єкти і критичної інфраструктури в чергове. І що відбувається на території Києва? Я переконаний, сьогодні ж, максимум завтра, буде удар, черговий, величезний удар. І шахедами, і ракетами, різноманітними, аеробалістичними, балістичними, крилатими, всіма. Бо завжди, знаючи, що я з Харківської області, спочатку залітає розвідник, потім летить інше вибухове лайно. От що, пан Бессент, це ж, як ви кажете, мерзенний ганебний спосіб? Чи це не він? Він продовжується. Можливо, ви вже не подумаєте, введете ці санкції, бо Європа вже готова. А ви не хочете їх також ввести, посилити. А за вами ж веде там і інші країни, які на вас рівняються, які без вашого голосу нічого не голосують. І вони ведуть так додатково санкції. Ну, трошки інша історія. Може, ви будете адекватно, пропорційно реагувати тому, що відбувається. Зараз в Китаї відбулось. Вчора завершився саміт цей. Може, щось буде більш активно? Інша історія, що на цьому саміті. Значить, Антоніо Гутієреш. Пам'ятаєте такого? Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй. Це який їздить до Росії постійно, тисне руку вбивці і канібалу Путіну і розповідає, що там щось треба зупинити чи щось, знаєте. Цього разу також він був на цьому саміті і так само робив заяви, я вам навіть їх зачитаю. В Україні давно настав час для припинення вогню, яке приведе до справедливого, всеосяжного та сталого миру, відповідно до статуту ООН, міжнародного права та резолюції ООН. Що він має на увазі під словом «справедливий мир», мені дуже цікаво. І дуже, знаєте, чудернацько, коли він згадує про статут ООН, міжнародне право та резолюцію ООН.
Ну, що там з тим міжнародним правом? Яким просто, вибачте, дупу підтерли не тільки Росія, а й інші країни, які підтримують Росію в першу чергу. Що там, ну... І ти ж, до речі, приїхав туди, де ці країни. Ти їм нічого не хочеш сказати. Чи ти просто так, я тут почитаю, я вийшов з програми, як ото маленький мальчик, який, знаєте, виліз на табуреточку і читає вірша. Я зачитаю вам віршик. О, клас, молодець, всі поаплодували і все. Ну, я бачу це так. Він не тільки ж про Україну. Від Судану до М'янми, Сахеля, Афганістану та інших регіонів ми повинні захищати цивільне населення, сприяти діалогу та забезпечувати мир. ШОС, ну тобто ця Шанхайська організація співробітництва, має унікальні можливості для сприяння формуванню більш мирного, інклюзивного та сталого майбутнього. Саме так вони зараз сформують своє майбутнє, своє бачення цього світу, яке буде інклюзивне, яке буде справедливе та всеосяжне. Справедливе, а оце осяжне точно. Вони зараз вирішать, що вони будуть робити з іншим світом, і будуть діяти. От і все, що треба знати, що таке ООН, його безхребетність, безпорадність і взагалі просто. Знаєте, це мені нагадує навіть не офіційна посадова особа, одного з найвищого рівня. Розумієте, це ж ООН, це ж світова глобальна структура. Мені це нагадує, от зібралися великі дядьки, і крім там гуртів музичних, запросили ще аніматора з Організації Об'єднаних Націй, який генсек. Ну, жодної в мене поваги немає. Я щось не пам'ятаю, де він виступав, окрім де є присутня Росія. Просто. Це все, що треба нам очікувати від Організації Об'єднаних Націй. Я маю на увазі от очільників. Структури, які нижче, там безпосередньо люди працюють. І в гуманітарних організаціях, за що їм велика вдячність, дійсно. І там інших організаціях. Тобто низовий рівень, менеджери, які усвідомлюють, які відповідальні, працюють просто в цій структурі. І роблять все, що має робити ця структура. По своїх напрямках, по аграрній, по гуманітарній, по дітях, по культурі, до речі, ЮНЕСКО. Розумієте? Працюють. Чому нижча ланка менеджерів усвідомлюють, що таке ООН, і роблять це згідно статуту, і продовжують це робити. А керівництво вважає, що вони аніматори, так, знаєте, для розваг великих дядьків, які керують там країнами і вирішують, що буде з цим світом далі. Одноособово, щоб ви розуміли. І зараз планує.
Просто немає вже, знаєте, слів на це все. Дякую, що додивились до цього моменту. Ще раз величезна дяка. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. Давайте будемо єдними. Як бачимо, підтримки іноді нам чекати дуже важко від тих, на кого сподіваємося, і взагалі не можемо не дочекатись від того, кого воно потрібно. Тому разом в єдності ми можемо і чинити опір, і триматися, і рухатись далі, не дивлячись ні на що. Підтримуйте Збройні Сили України, будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Вони є єдиною нашою гарантією безпеки. Завдяки ним ми, в принципі, є і будемо далі існувати. Єднаємось, бо ми на своїй землі. Слава Україні!